Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочинається ранок. Ранок у нас розпочинається добре. У нас помінявся графік світла, і ми звикаємо до нового графіку. Так як ми вже до того старого звикли, тепер привикаємо до нового. У мене ранкова кава. І ось так. Хочу подякувати всім тим, хто підписався під останніми двома відео. Мені дуже приємно, дуже багато людей підписались, підтримують мене. Бажаю всім здоров'я, миру та добра. Це на даний момент саме найголовніше. Ну, а кому подобається, лишайтеся зі мною, а ми поїхали працювати. Вже запалила грубку з самого раночку, вже працює все. Поросятам даю сиру картоплю, ще в мене є трішки гарбузи і, звичайно, дерть. Дерть, госипку, хто як називає. П'ять поросят їдять чудово, перебирають щось собі. Вже вони наїдаються, та як їх все менше і менше стає. І ось вони собі там вишукують. Курочки, індики всі на місці, гарно їдять. Курочки гарно несуться, почала їх випускати на двір. Так як у нас було, хоч і болото, але було тепло, і випускала їх на двір. Ну, ось стільки яєчок. До речі, занеслася в нас індичка, і вам покажу, хочу розбити два перших яйця, чи вони закладені, чи ні. Зараз покажу. Ось таких два яйця, це перше, а це друге. Зараз хочу розбити. Шкарлупа в індичих яєць набагато товстіша, ніж в курячих. І мені здається, що нічого немає. Ось таке, але не видно зародка. Ось тут є, але як вам показати? Ну, мені здається, що нічого немає. Зараз ще виб'ю ще одне.
Ох, ну, є зародок. Ось е, така плямка. Фокусуйся, фокусуйся. Ось тут така плямка, там кільце, і всередині нього, щоб вам так показати, і всередині нього теж кільце. Коли кільце, це є заложене яйце. Коли просто плямка, тоді не заложене. Ну, у нас молоді індики, індики по ній топталися, але щоб так явно видно, щось незамітно. Ну, ось є, є, є. Ось з цієї сторони видно, що щось є. Ну, побачимо, ще одне яйце сьогодні повинна знести. Індичка несе через день яйця. Знесе, тоді вам скажу точний результат. Кроликам даю комбікорм. Комбікорм купила гарної якості, так як в нас був комбікорм в продажі, але він був більш трав'яний. А ось цей такий непоганий. Вже, звичайно, дороговато стало, але все рівно потрібно якісь взимку зернові, а тут є і вітаміни, і все разом. Ось у мене є ще така стара буда. Намостили сюди соломи. Думаю, може якась качка чи гуска занесеться, перевіряю, ну поки ще нічого. І цікавляться, але ще ніхто нічого не несеться. У нас сьогодні невеличкий приморозок. Гусям та качкам даю зернові. І зараз буду їх випускати, цю банду.
І ще про поросят хочу сказати декілька слів. Перевела на картоплю просто, без всяких труднощів. Просто забрала варену картоплю, дала сиру картоплю. <clears throat> Не поносили нічого, все чудово, все прекрасно. Ну, всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного дня, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я. І, до речі, завтра буду відео, відео, сподіваюсь, воно завантажиться. Буду вперше коптити скумбрію. Буде окреме відео, вам покажу обов'язково. Кому цікаво, лишайтеся і чекайте завтрашнього відео. Всім па-па-па-па!